Робота міліції Прикарпаття має оцінюватись не статистичними показниками, а думкою громадськості, так вважає новопризначений начальник облуправління Міністерства внутрішніх справ Василь Фелик. За його словами, правоохоронці зараз активно змінюють методи роботи з населенням. Головний тут принцип – негайне реагування на будь-яке звернення прикарпатців. Для цього навіть створені мобільні групи, які будуть підсилювати роботу міліції в проблемних районах чи замірювати довіру громадян до органів ем ве ес.
Я міг би зараз вам назвати ті позитивні е, тенденції, фабули, злочини, цифри, так? І склалося би, напевне, у нас тут враження, що міліція працює дуже добре. І найкращий критерій для будь-якого правоохоронця від сержанта до е, найвищого, е, найвищої посади сьогодні в міліції Прикарпаття буде це думка населення про нашу роботу.
Якщо ж від громадян будуть надходити обґрунтовані критичні зауваження щодо роботи певних міліціонерів, кадрова реакція, каже Василь Фелик, буде миттєвою. Не оминув увагу і головний міліціонер області місцеві акції на підтримку євроінтеграції України. Каже, люди, які виходять на Івано-Франківський Євромайдан, висловлюють і свою довіру міліції, адже туди приходять цілими сім'ями, а отже не бояться за свою безпеку.
Ніколи б батько не вийшов чи мати з дитиною, якщо б знала, що там є небезпека. Тому до цих речей ми відносимося дуже серйозно. На всіх інструктажах ми проводимо чіткі інструктажі з приводу відношення до цих людей, студентів, з величезною повагою. Поряд з цим ми будемо безкомпромісно ставитись до тих осіб, які, використовуючи свої або використовуючи ситуацію своїх там меркантильних або політичних якихось, заробляючи якісь політичні дивіденди, спонукають наших громадян на незаконні дії. Ці всі факти теж будуть документуватися.
А от у боротьбі з криміналом ворог номер один для місцевої міліції залишається незмінним – це хабарництво та корупція.